Багіра, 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 Багіра.
Доброго вечора! Це Багіра з України. Сьогодні ми готуємо українсько-італійську піцу. Дівчата повинні прийти в гості. Бистренько ми зараз замісили дріжджове тісто. Бачите, зробила рідке, за півчасика вже піднялося. Захотілося тоненької піци. Вже не заморачувала вас довгими відео, бо рецепт і дріжджового тіста в мене є на каналі, і без дріжджового на кефірі є. Дуже теж смачна піца виходила. Так що подивіться, будь ласка. Ось ми моцарелку виложили, без соусів, без нічого сьогодні роблю. Помідорки чері і лосось. Підкупила лосося, бо треба ж по-багатому, щоб перед дівчатами не було соромно. От так швиденько нарізали базилічку. Повернемось до підписок. Вона вже шістдесят три підписники за місяць, без ніяких накруток, спонсорів, ще якісь проєктів. Далі буде. Закінчиться війна, поїдемо по світу рецепти збирати. Разом з подружками будемо їх збирати разом. Бо розкидало нас, українців, по всьому світу. Одна в Єгипті, одна в Франції, одна в Італії, одна в Іспанії. Зберемо рецептів і повернемось. Не забудьте, будь ласка, кинути копієчку. Всі гроші підуть на Зе Се У для боротьби добра зі злом.